Невідомі отруїли підопічних волонтерів громадської організації «Добре серце». Трагічна подія сталася у садах п'ятого масиву у Шостці. Саме там проживали декілька цуценят, якими всю зиму опікувались зооволонтери.
Там трагедії, на жаль, трапляються постійно, кожного року. Ідуть такі погрози, що потруять собак, тому що вони там їм витаптують грядки. А у цьому році навіть ще грядок нема, але трьох собачок, яких ми годували і опікували всю зиму. Всю зиму мій волонтер і інші люди, які їми опікуються, їздили туди, годували їх, обробляли. Коли тварини попадали в якусь біду, там є капкани, до речі, і собачка одна попала в капкан. Ми її рятували, знімали той капкан, лікували. І от в цьому році, буквально це дня три тому, якась недолюдина цих собачок отруїла.
Тетяна Піскурьова наголошує, є свідки, які можуть вказати на людину, яка, ймовірно, вчинила злочин.
Люди відкрито і конкретно говорять про те, що дуже багато розвелось собак, треба їх прибрати і потруїти. На жаль, на цей раз так і сталося. Ну, не відбулося тільки погрозами. Бачите, живучи в такий важкий час, у нас люди не бояться Бога і не хочуть розуміти, що тварини не винні, що їх туди вивезли, що їх там викинули. Вони не винні в тому, що вони народилися безпритульними. І, на жаль, ніякої жалості у людей до тварин немає.
Тетяна Піскурьова зазначає, що хоча раніше подібні випадки траплялись частіше, активна робота їхньої волонтерської групи дещо змінила ситуацію.
Всі вважали, що так вони зменшують популяцію. Зараз ми активно з цим боремося. Кримінальна відповідальність, звичайно, є кримінальна відповідальність. Для цього треба докази. А якщо є докази, то наша правова система дуже недосконала. І були вже у нас випадки, коли один недолюдина розстріляв собаку з дробовика, і там все тіло собаки було в дробі, і це показав рентген, і все. Ну, його наказали мінімально, але висновок був той, що собака жива.
Незважаючи на цей трагічний інцидент, волонтери «Доброго серця» не опускають руки та продовжують свою роботу з порятунку та захисту безпритульних тварин у Шостці. Вони активно займаються стерилізацією, пошуком нових родин та просвітницькою діяльністю, намагаючись змінити ставлення суспільства до тварин.
Уже 3 роки практично кожен день стерилізуються тварини, і зараз програма від міжнародних організацій скінчилася, але починається програма від міської ради. Тобто викручуємося як можемо, щоб не було простоїв, тому що зараз якраз дуже актуально, бо пройшли тічки у всіх і Тому скоро буде все місто знову в цуценятах і в кошенятах. Працювати треба. Ми готові працювати, ми готові витрачати свій час, але люди теж повинні до цього долучатися.
Наразі у Тетяни Піскурьової налічується 72 вуличні тварини. На черзі на прилаштування 60 маленьких цуценят.
Під час війни зараз прилаштувати їх неможливо. Практично це дуже важко, особливо коли їх багато. Але от ми за минулий місяць ми змогли прилаштувати аж 30 цуценят. Я сама в шоці. Таке враження, що ми стоїмо на місці, але підраховуючи всі фотографії, всіх прилаштованих, 30 цуценят і 17 котів дорослих. Ми за цю зиму дуже багато прилаштували саме дорослих з вулиці котів, біженців. Я не хочу вихвалятися, але наша команда, ми щось творимо, <laughs> робимо неймовірне. І хочеться також, щоб люди це розуміли, що ми безкоштовно, безвозмездно працюємо для всього міста.